Привіт! Ти точно думаєш, що знаєш, хто живе в морях і океанах? Але світ під водою набагато дивовижніший, ніж ти уявляєш. Поїхали в незабутню подорож. Почнемо з коралів. Вони виглядають як рослини, але це тварини. Так, так. І ще вони будують цілі підводні міста, які видно навіть з космосу. А ось морський коник – один із наймиліших мешканців моря. І знаєш що? Вагітні у них самці. Це єдині тати, які носять потомство у животику. Ось медуза. Вона майже вся складається з води. Немає мозку, серця чи навіть кісток, але вміє плавати, ловити їжу і навіть захищатися своїми отруйними щупальцями. Іноді вони можуть бути небезпечними навіть для людини. Тепер тримайся. Гігантський кальмар довжиною до тринадцяти метрів. Він має очі, як футбольний м'яч. Його рідко бачать, але він точно є. А морська зірка може відростити собі нову лапку, а іноді і повністю відновити все тіло. Уявляєш, якби люди теж так могли? Світ морів приховує тисячі істот, про яких ми навіть не здогадуємось. Наприклад, морський дракон виглядає як водорость, ідеальне маскування. А риба-камінь така схожа на камінь, що її майже не видно. Але якщо наступити, буде боляче. Звісно, не можна не згадати про легенд морів – акул, дельфінів і китів. Вони справжні гіганти і генії водного світу. Дельфіни, до речі, можуть впізнавати себе в дзеркалі. Морські жителі неймовірні, дивовижні та загадкові. І ми ще так багато про них не знаємо. Хочеш ще більше фактів про природу? Підпишись на канал і постав лайк. Попереду багато цікавого контенту.